Всім привіт і слава Україні! Вибрався я на коп в ліс. Знайшов таку вдома спецовочку, яку комар точно не прокусить. Для бджіл взяв таку фіговину. Рукавиці також комарі не прокусять. Одне, що штани. Ну, думаю, сьогодні погуляємо все-таки перший день літа, 1 червня. Побачимо, які сьогодні будуть у нас знахідки. Думаю, комарі нас не закусають. Вперед. Так, хожу, хожу. Все-таки рукавиці в цих місцях, де сіре, прокушують падлюки. Зараз буду мастити кремом. Так, походив приблизно півгодини. І жарко в цій бджолярній шляпі. Коротше, за півгодини хвилин 40 оце таке поки що гімно. Одна радянська 15 копійок. І випав тільки що такий гудзик якийсь. Якийсь непотрібний також. Алюмінієвий, походу, з зіркою. Нічого цікавого. Поки що так. Комарі задовбують. Але ходити треба. Так, все-таки знайшов я сигнальчик під деревом. Ну, такий проскакує трошки. Побачимо. Ще й корня немає, як це так? Так. Що у нас тут може бути?
Так, до 30. Що у нас тут засигналить? А, якась алюмінієва фіговина, походу. Не, щось, якийсь жетон чи що. Зараз я попробую щіточкою потерти його. В принципі, нічого цікавого, якийсь жетон номер 7. Якби хоч якийсь латунний, а так якась просто бірка. Так, серед жмені отакого сміття, це я яке познаходив тільки що. Отаке всяке попадається непотрібне. Так, це ще гільза така випала велика. Все-таки я зацепив. Думав, що також якась фігня. Але все-таки я думаю, щось цікаве. Сигнал такий непотрібний був. Дивіться, вилетіло якесь кулко. Думав, що це якась завитушка, дротик, щось таке. Дивіться, це походу сережка якась. Все-таки щось знайшов. Вже немає що. Дивіться, кусають комарі, пофігу ті мазі. Така, я ось його трошки чуть тернув, бо думав, що якась фігня. То витер та й дивлюсь біленьке, як то срібло, значить. Так, відкривати. Не буду відкривати, бо ще зламається. Вдома вже подивлюсь, може десь проба є чи що. Коротше, якась така велика, така сережка. Ну, щось таке. Добре, йдемо далі. Цікаво. Ну що ж, спробуємо копнути онлайн. Сигнал не потрібний, але інших немає поки що. Всякого непотрібу є, а цікавого немає. Так. Сигнальчик такий. Може бути і радянська монетка, може бути і що хоч може бути, в принципі. Так. Не хоче воно викопуватись.
Так, надіюсь, на цей раз викопав. Щось воно. Так, щось тут випало. І. Коротше, що то не виходить. Напевно, треба взяти цього довбня малого, який сам нічого не може знайти. Все-таки щось знайшов. Ага, дробинка. Ну, такого гімна тут хватає. Так. Я аж рукавички зняв. Не повірив своїм вухам. Слухайте, який сигнальчик. За 30. Так, і що у нас тут може таке бути? Іначе такий глибший трошки сигнал. Під деревом, можливо, хтось щось пропустив. Ну, я не думаю, що це жолобок може бути алюмінієвий. Та ні. Глибоко. Можливо, ще прийдеться зараз відключати камеру, бо може, щоб не порубати його. Що це там таке? Так. Напевно, відключаюсь поки що. Так, викинув, дивіться. Ось. 35. Бачу, як то монета, мені так здається. Більшість того. А що ж це може ще бути? Так, що у нас там? Відбиток. Такий відбиток. І, як завжди, убита лісна мідна монета. Зараз я її почухаю. Так, наскільки міг, почистив. Це, напевно, у нас або Ліза, або Катерина. Напевно, якась або копійка, або денежка, чи що. Тут вензель видно трошки. А тут коник, напевно, має бути. Ну, щось таке. Але мідна є монета. Шкода, що не срібна. Йдемо далі. І таке буває. Йду здалеку, дивлюсь, якесь падло яму не зарило. Думаю, пропікаю. А тут біля ями, дивіться. Викопав, яму не зарив і не забрав. Хтось згубив окуляри.
І не забрав, і не зарив. То подвійне падло. Тобі привіт, ти, напевно, дивишся це відео. Як завжди, не знімав. І дивіться, що випало. Як знімаю, то якась фігня. Тільки не зняв, на. Випало срібло. Монетка срібна, на кінець то щось випало хоч. А то вже ходжу, ходжу. Фу, фу, комарі вже в рот лізуть. Так, що в нас горане щось, походу. Ну, де той довбаний фокус? Комарі в очі лізуть. Зняв цю шляпу, бо в ній жарко. Так, 15 копійок. 1905 рік. Стан гарний з цієї сторони. Так. Так, а тут вона якась, як то була прикльопана кудись. Чи що це? Напевно, припой. Якийсь припойчик тут чи що. Ну так. Стан гарний, але якби не ота фігня, як завжди, щось та й не те. Ну, я думаю, що на сьогодні, напевно, досить. Але ще погуляю трошки, бо жарко і комарі задовбують. Хоч і так напугався. Ну нічого, походимо ще трохи. Ну що ж, думаю, з мене сьогодні досить. Руки обкусали конкретно. Мордяку, в принципі, теж, бо вже зняв цю шапку. Дуже, дуже воно жарко в ній. Коротше, так. Було в мене запитання до одного якогось відео, я не пам'ятаю, яке це відео було. Казали, навіщо я викидаю це, що викопую. Ось відповідь на це запитання. Нічого я не викидаю, а ось таку фігню я всю ношу з собою. Так що після мене ніхто нічого не знайде. Самі бачите, скільки я накопав сьогодні гімна. А це що попалось з знахідок, так сказати. Відмучив я приблизно 6 годин, але попалось все-таки. Тьфу, блін, з'їдаю комарів. Дві знахідки все-таки попалося срібні, а це так, нічого цікавого. Так що Це просто капець, це я просто присів. Дивіться, що робиться тут з цими комарями. Коротше, отакі сьогодні знахідки. Думав вдома засняти, але думаю, покажу, щоб побачили, що робиться в лісі. Просто, просто нереально. Так що якось так. Буду збиратися. Хоча б раз на тиждень треба виїжджати. Ну що ж, добре, до зустрічі на каналі. Всім пока.